І всім привіт! Сьогодні поговоримо про мінуси обнови. Почнемо. І першим в нас керування динозавром. Маю на увазі, що кнопки стали менше, і деякі динозаври дуже різко рухаються. Хоча до розмірів кнопок можна звикнути. І друге в нас заряд атаки аморгозавра. В аморгозавра дуже довго заряджається атака передніх лап. Від цієї атаки динозаври встигнуть втекти, і ще вона невеликий урон наносить. І третє у нас фасалазух за рекламу. Зараз таких динозаврів просто куча, бо його можна взяти за дві реклами. Я б зробила його хоча б за три або чотири реклами. Ще захват працює не на всіх динозаврів. Фасалазух може захватити тільки целофозіуса і велоцираптора, і ще якихось динозаврів. Четверте в нас можна прибрати траву. Обнову робили довго, все одно не прибрали настройки з прибиранням трави. І за цього ростити динозаврів складно, бо в траві не можна сховатись і в кущах також, бо деякі роблять прорисовку на мінімум. Но це ще залежить від телефона. Бо якщо телефон слабкий, то тоді не вийде пограти. Якщо у когось він слабкий, то я не хочу вас образити, в мене він теж не ідеальний. А так мінусів не бачу. Обнова цікава і незвичайна. Додали здібності і встановили баланс. Ну, тепер виживання буде складніше і цікавіше. Ну все, і всім пока-пока.